Без генераторів, дизеля та затримок у критичних хвилинах. В Запоріжжі запустили першу сонячну електростанцію. Вона встановлена на даху 5-ї міської дитячої лікарні і допоможе рятувати життя новонароджених. Проєкт втілили завдяки фінансовій підтримці чеської громадської організації «Несей Нуті», яка зібрала 19 тисяч євро на будівництво. Місту передали 93 сонячні панелі загальною потужністю 43 кіловати. Компанія Huawei передала інвертори, акумулятори, а фотомодулі чеська компанія EON. Супроводжувала встановлення громадська організація «Екоклуб».
Вказане КНП – це п'ята дитяча міська лікарня, це реанімація новонароджених, а також патологія. І вказана сонячна електростанція надає можливість виробляти в сонячний день 250-300 кВт, що в повному обсязі покриває потребу вказаного відділення. Хочу зауважити, що через це відділення протягом року проходить лікування діток від 90 до 130 тисяч. І також зауважу, що велика кількість діток з патологією саме тут перебувають.
12 таких сонячних електростанцій планують встановити до кінця року в інших лікарнях регіону, а також на об'єктах водоканалу.
Донорам ми передали перелік 46 об'єктів. І попередньо нам підтвердили, що на 46 об'єктах буде встановлена сонячна генерація з сумарною потужністю більш ніж 4 МВт. Про що це говорить? Ми також автономізуємо наші всі об'єкти соціальної інфраструктури і зробимо їх і енергетично незалежними, і будемо заощаджувати бюджетні кошти.